30 серпня у Коростені вдруге пройшов щорічний всеукраїнський забіг «Шаную воїнів, біжу за Героїв України», мета якого – вшанування пам'яті тих, хто віддав життя за незалежність та свободу України. Цього дня до акції долучилася велика кількість небайдужих коростенців. Серед учасників були жителі громади різного віку.
Я біжу за свого коханого чоловіка Сиранка Дмитра Анатолійовича, який загинув 8 березня у 24-му році. У нас залишився маленький синочок, на жаль, він не прийшов, я приїхала. Я хочу вшанувати честь, пробігти, бо вони достойні, ці хлопці, цього всього. Вони віддали своє життя заради нас, щоб ми жили в цій Україні, захищаючи нас.
Для мене це не просто біг дистанція, це пам'ять нагадати людям, що герої наші сьогодні живі, і пам'ять про них не зникає.
Хто у вас, от у вас на фото, хто?
Мій чоловік.
Чоловік, він загинув, так?
Так.
Коли він загинув?
22 червня 2023 році почалося повномасштабне вторгнення. Він без роздумів, не вагаючись, скільки я його не просила, він сказав: я повинен.
Чому вирішили взяти участь в цій акції?
Ну, я біжу за її дядька
Подружки?
Бігуна Олексія.
Так, розкажи, будь ласка, хто твій дядько?
Мій дядько загиблий герой, Бігун Олексій.
Який він був?
Ну, веселий, добрий. З ним ніколи не було скучно.
За кого ти біжиш в цій акції?
За тата.
За тата. Як звали тата?
Коля. Коля Петренко.
Микола, так? Який тато твій був?
Ну, він добрий такий, хороший.
Скажи, будь ласка, коли загинув тато?
3 роки назад.
Ми з села Васьковичі. І, на жаль, сьогодні у нас є 6 загиблих, і ми за кожного з них сьогодні хочемо пробігти. Це Андрій Ущепівський, Ілля Ващенко, Баранівський Сергій, Ущепівський Сергій, Зуєв Сергій і Титарєв Максим. Ми в тому році також приймали участь у цьому забігові. Це учасники художньої самодіяльності будинку культури та учні нашого Васьковицького ліцею. Кожен розуміє, що хлопці там за нас стоять, ми маємо за них тут теж віддати свою шану їм. Діти самі хочуть це робити.
Патріотичний забіг став можливістю не лише вшанувати полеглих воїнів, а й підтримати їхні родини. Подія об'єднала представників міської та районної адміністрацій, ветеранів, волонтерів, спортсменів і мешканців громади.
Я біжу за героя України Чорноморця Олега. Я його знав, його родину знав, дуже гарно батька знав, я з ним працював в депо локомотивному, ну і сам Олег, він майор Збройних сил України, він був активний і в Коли було АТО, в АТО займався, і потім, коли вже почалася повномасштабна війна, він героїчно себе проявив. Ну і він був такий активіст в нашому місті. На нього рівнялися багато наших воїнів, ті, хто служив в Збройних силах України, ті, хто просто його знав. Тому для мене це дуже велика честь <clears throat> представляти саме Героїв України.
Організатором забігу виступив відділ ветеранської політики управління праці та соціального захисту населення. Ініціаторкою проведення акції у Коростенській громаді стала голова громадської організації «Родини незламних» дружина загиблого захисника Віталія Каленського Людмила Каленська.
Ми не забуваємо, пам'ятаємо і дякую всім, хто прийшов, доєднався, долучився до цієї акції. Це вже друга акція, вдруге в нашому місті. І хочу додати те, що ми кожного дня маємо нести цю пам'ять не тільки в такі дні, коли вони визначені державними, а кожного дня маємо шанувати, пам'ятати, дякувати їм. І це в наших молитвах проявляється, в наших розмовах з дітьми, в наших розповідях, в наших споминах. І також ця пам'ять продовжується в тому, що ми маємо спілкуватись лише українською мовою, не мовою агресора. Дивитися тільки контенти, які не спонсорують агресорів, не дивитись російські контенти. Це також пам'ять про наших захисників.
Старт забігу відбувся з паркувального майданчика біля міського палацу культури. Фінішували учасники біля пам'ятника жителям Коростенщини, які загинули за незалежність України, поряд із Коростенською районною військовою адміністрацією. Дистанція склала 2 кілометри. Маршрут пролягав проїжджою частиною головної вулиці міста Михайла Грушевського. На фініші відбулася невелика урочиста частина, на якій всім учасникам подякували за небайдужість і активну громадянську позицію. Міський голова Володимир Москаленко та начальник Коростенської районної військової адміністрації Олег Рябой провели церемонію нагородження. Відзнаки та подарунки від Червоного Хреста отримали наймолодша учасниця Катерина Шнайдер, найповажніший учасник Сергій Ковальчук та найчисельніша родина – сім'я Ярошовець. Забіг у Коростені вкотре довів: пам'ять про героїв єднає громаду та надихає на перемогу.